Всім доброго дня! Сьогодні у нас яке двадцяте лютого. Трохи ще треба мені досадити цибульки. Придбали таку цибульку невеличку. Більша, менша, по шість гривень. За кіло ще сіточку, я думаю, якраз мені там хватить досадити. Що тут у нас по цибульці? Накрив плівкою тако на то морози. То трохи пішла, ну така темненька, славно. Сьогодні поляю. Хай росте. Тут нижче пізніше саджано, там то я трохи пішла. Це пізніше саджено. Зараз ще досаджу якраз там трошки. Пообрізаю і висадю. Різав я вже цибульки, ящичок вже тут почав садити. Земельку я набираю просто з вулиці, воно тут примерше трохи, але так яку набираю. Воно по вершочках збираю горене. Так і висадюємо. Поляється в мене тепла підлога на стілажах. Прогріється все як має бути. Та й такий процесик. Трохи наче й треба наробитися, іначе й не треба. Але щоб щось заробити, треба щось робити. І так. Це міленька. Там я ту велику садив. Накрив я трохи плівкою, бо мороз зверхню накрив і тут низ воно не так вже сідає, нижній стілаж. Але за два дня я не був це, накрив плівкою, то лучше пішла. Так і буду лишати, хоч там морози спадають. Тут тепліше, хоч тепла підлога. Але прохладно їй трохи. Так, зараз я вже досадю і покажу вам.